Я сьогодні зв'язувався з командиром корабля. Значить, корабль переведений з п'ятнадцятого причалу, це бухта Куріна, де він постійно дислокувався, де він був в цей час заблокований, все, переведений в бухту Корабель. Це Севастопольська гавань. Бухта Корабельна, воно там трошки цей, ближче до входу, і там більше контролюють моряки Чорноморського флоту Російської Федерації. Ну, це зрозуміло, чому переведені наші кораблі, тому що самооборона Криму – це є самооборона Криму, а Чорноморський флот – це є Чорноморський флот. Тут, ну, е, значить, екіпаж, це переважна більшість ж контрактники, екіпаж відмовився зрадити присягу Україні, вони пішли на короткий віддих, бо дуже багато мають сім'ї, проживають в Севастополі, пішли додому. То фактично двадцять днів вони знаходилися в підвищених умовах несення служби. Рідко хто з них фактично, я навіть думаю, що, певно, ніхто не сходив. Тому особливо останній період, коли вони відійшли трохи на, на довгому швартовому від пірса, від берега трошки далі, тобто сходи на берег в таких випадках заборонені. І тому, значить, корабель під контролем військових, ну, які не ідентифікують себе, ну, є серед них і самооборона, я так думаю, є і представники Чорноморського флоту. Якщо піднятий Андріївський флаг вже зараз над ним, це, це є приналежність військово-морського флоту Росії, от, то там є і представники Чорноморського флоту. Як би вони це не говорили, зараз поки що не маскували, але флаг над кораблем, він визначає його приналежність. Де-факто, тому що юридично, ну, це, це нонсенс. Я просто, якщо будуть вам потрібні коментарі з військово-морського права про екстериторіальність і взагалі військові кораблі, як такі при виконанні бойових чи інших операцій, готовий дати, але де-факто ми маємо підняття прапора. Тобто українські військово-морські символи, тобто корабельний військово-морський прапор не, не поруганий, він знятий, буде переданий нам в міську раду, і там прапор Тернополя, який переданий був на, ну, я не пам'ятаю, який рік, на День міста був, була делегація з корвета Тернопіль, було урочисто вручено прапор міста Тернополя. І він постійно, оскільки я був на кораблі, він постійно знаходився в кают-компанії, тобто на почесному місці. Я як військовий історик звернувся, так і автор книжки, що там є дуже багато було в кают-компанії вимпелів, меморіальних дошок, участь корабля міжнародних навчаннях, бойових службах. Ну, в Середземне море корабль виходив неодноразово. Це один з наших кращих бойових кораблів, який лишив дуже багато. Ну, зараз я не знаю, скільки точно. Коли я другу книжку готували ми, то вісім тисяч морських миль за кормою пройшов по Середземному морю при виконанні бойових служб. Тому в нього є дуже багато тих регалій, відзнак. Екіпаж український це позабирали, вони з корабля вони не лишили. Я просив просто, щоб вони були передані по можливості капітана третього рангу Ємельяненка, щоб або в Тернопільський обласний державний архів, або і в Тернопільський обласний краєзнавчий музей, тому що, а впевнений, що з часом вони займуть місце своє в кают-компанії чи цього корабля, чи це буде новий проект корвета «Тернопіль».